Центр первинної медико-санітарної допомоги не стоїть на місці. Його керівник Олександр Мазур повідомив про завершальну зустріч із представниками німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ у Львові.
На минулому тижні представники закладу е, відвідали місто Львів. Була завершальна зустріч з німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Нашій громаді буде передана мобільна клініка, над якою ми працювали протягом року, що надасть можливість більш якісно і доступно надавати первинну медичну допомогу у віддалених регіонах нашої громади. Також працюємо над контрактуванням з Національною службою здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розпочати роботи в амбулаторії села Богданівка і завершуються ремонтні роботи в амбулаторії номер три по обладнанню кабінетів для роботи лікарів.
Натомість міський голова Микола Нога знов підняв питання про підключення всіх фельдшерсько-акушерських пунктів до інтернету.
Олександр Сергійович, я давав доручення в кожному ФАПі інтернет, на якому етапі, скільки вже зроблено, скільки залишилось.
Значить, це питання опрацьовуємо. В село Макова, Ковтунова, Вовна є можливість і доступу до інтернету в наших пунктах здоров'я і медичних пунктах тимчасового базування. Працюємо з підрядниками, з технічною можливістю зараз в Тиманівці, Гамаліївка, Собич, Собичева і Ображіївка.
Тривають також ремонти у Шосткинській дитячій лікарні. Директор закладу Віктор Садовничий запевнив, що, незважаючи на це, медична допомога пацієнтам надається у повному обсязі.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню нашої громади та прилеглих громад. На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від громадської обласної організації «Клуб Шанс» у вигляді продуктів харчування. Тривають ремонтні роботи. В приміщенні стаціонарної котельні зроблена електропроводка. Наступний крок – це налагодження автоматичного запуску котлів. А по поводу модульної котельні тривають підготовчі роботи для встановлення і монтажу, і всі зусилля будуть скеровані для якнайшвидшого запуску.
Медична галузь громади продовжує розвиватися, що є запорукою якісного обслуговування та комфорту для всіх пацієнтів.